Чайно-гібридна троянда Госпел. Спробую передати її колір. Знову ж таки, вранішні промені сонечка коригують освітлення, можливо, прикрашають, але приблизно так вона і є. Вона дійсно красуня. А коли зараз на ній вранішня роса, о, яка вона гарна, як у діамантах. Це чайно-гібридна троянда. Ось такий у неї пуп'янок, добротний такий, на міцному пагоні, і всі квіточки на міцних пагонах. Діаметр квітки до десяти сантиметрів. Така класична форма, пуп'янка, зрізочний сорт. Але я намагаюсь не зрізати свої квіти. Я любуюся саме живими, коли вони квітнуть у моєму садочку. Колір її, колір вина червоного, колір вишні стиглої, внутрішні пелюсточки темно-червоні, темно-рожеві, колір вишні, колір вина, як я щойно сказала. Зовнішні пелюсточки мають сріблястий реверс. Жодних проблем ця троянда ніколи в мене не викликала. Вона сама по собі розвивається, сама по собі квітне. Жодних хвороб на ній не було, жодних шкідників не було. Профілактично оброблюю, але є такі троянди, оброблюю, не оброблюю, і хвороба до неї чіпляється, і шкідник її їсть. Госпел – це все не про неї. Зараз тінь зроблю від себе тінь, щоб показати глибину її кольору. Ось така вона в тіні. І ось така вона на сонечку. Троянда букет. Дивіться, друге її квітування, базальний пагон, а на базальному пагоні купа пуп'янків.
До сімдесяти пелюсточок у квітці. Знову ж таки, я не рахувала, так заявлено. Будемо вірити, що так і є. Злегка хвилясті пелюсточки, що надає чарівність квіточки. Подивіться, як вона виглядає витончено і водночас благородно, і водночас так серйозно, б я сказала, сильна, така стійка, міцна троянда. Мої рекомендації тільки гарні, тільки добрі за неї. Ну, це неймовірна красуня. Не знаю, з якого ще ракурсу показати. Двоколірні квіточки видно, так? Реверс сріблястий, світленький, серединка квіточки, колір вишеньки. Аромату в неї немає зовсім. Але чи це важливо, глядячи на неї? Чи не можна їй це простити? За аромат, дивлячись на неї, навіть не згадуєш. Вона така гарна, що аромат і не потрібен. Госпел, чайно-гібридна. Ось так тінь від мене. Ось така глибина кольору. До метра. Це все також вона. Ось її пуп'яночки. І це вона. Ширина вісімдесят сантиметрів. Метр завдовжки, завширшки вісімдесят. Госпел, чайно-гібридна.